А мені прийшла посилочка з Єви. Що у нас тут в цій посилочці? Значить, ось така помадка, бальзам GlamBee. Ось такий для очей лайнер. І ось така помада. Це в нас GlamBee. Три засоби купила і в подарунок ось такий органайзер для косметики. Дуже прикольний. Тут кісточки можна помістити, тут всякі різні невеличкі помадки. Звичайно, мало місця, але щось, щось можна покласти. Приємно такий, хоча б для кісточок. Також GlamBee ось така палетка. Це моїй красуні доньки. В принципі, для неї, я думаю, норм. Потренуватися, щось яскраве для настрою. Також ось така Місай чи Міша, як вона правильно, Lipstick Hydration, Hydration, Moisturizing. Це в нас ще приблизю бальзам. Бальзам я обирала, тому що на зиму треба, щоб було все зволожувальне, живить ваші губи. Ось, розпакуємо, подивимось. Також е- взяла пробничок таких Versace духів собі. Такий тяж, тяжкий люкс. Кісточки, бо я купила собі палетку одну цікаву замовила, і мені треба кісточки з синтетичного ворсу. Євині кісточки мені, до речі, подобаються. Реально, вони класно і якісні, я не очікувала. Взяла такі подвійні, щоб було побільше, да, для нанесення пудри та консилера. А тут у нас для нанесення рум'ян та розташ... для тональних засобів розтушовування. Мені якраз потрібно ось ця ось, і, в принципі, додаткова кісточка теж мені подобається для пудри. Ось. І Буржуа. Це я теж замовила на мейкап, вона там дешевше трішки. Мій улюблений відтінок. Користуюсь рік. Реально ніяк не закінчиться. І вже зараз побачила, що вона майже закінчилась, замовила собі цю пудру. Реально ідеальна пудра для мене. Вона, звичайно, не наглухо матує, але і не забиває пори, і мені дуже подобається вид обличчя. Звісно, закріплюю, стараюся кремом. Це ще з мейкапу у мене залишилося, це я так відклала. Із Джерелі улюблений кремчик багатьох теж замовляли в мене. Це з мейкапу у мене Піларт крем і м, пілінг. І ось такий м, класні, мені подобається Mariv гелі для душу і взагалі їхня косметика класна. А це я, до речі, замовила собі на іншому сайті, але Lips, дуже мені подобається запах і консистенція, як доглядає за губками.